Ці травня 1709 року до Полтави підійшли головні сили російської армії на чолі з Петром І. Вони розташувалися на протилежному від Полтави лівому березі річки Ворскли. 16 червня на військовій раді Петро наважився на генеральну битву. Того ж дня передовий загін росіян форсував Ворсклу північніше Полтави біля селища Петрівка і забезпечив можливість переправи всій армії. 19 червня головні сили російських військ здійснили марш до переправи і наступного дня перейшли через ворсклу. Петро отаборився біля селища Семенівка. 25 червня росіяни перемістилися ще південніше і зайняли позицію в п'яти кілометрах від Полтави біля селища Яківці. Перед початком битви російська армія нараховувала 42 тисячі солдат і 72 артилерійські гармати. Карл XII мав у розпорядженні 35 тисяч солдат і 32 гармати. Набої для артилерії шведи майже повністю використали за дні облоги Полтави. 26 червня росіяни почали будівництво передової позиції. Вони звели 10 редутів, їх зайняли два піхотних батальйони. Позаду редутів перебували 17 кавалерійських полків під командуванням Олександра Меншикова. Карл XII дізнався, що росіяни чекають на прибуття 29 червня підкріплення і вирішив атакувати військо Петра раніше. Поранений під час розвідки 17 червня король передав командування фельдмаршалу Реншельду. Близько 10 тисяч чоловік, у тому числі українські козаки під командуванням Мазепи, залишились у таборі під Полтавою захищати тили шведської армії. О третій годині ночі, 27 червня, російська і шведська кінноти зав'язали запеклий бій біля редутів. До п'ятої години шведську кінноту зупинили, але піхота, яка йшла слідом, захопила перші два російські редути. Меншиков попросив підкріплення, та Петро І, дотримуючись задуму бою, наказав йому відійти за лінією редутів. О п'ятій російська кіннота відступала. Шведи йшли за нею і потрапили своїм правим флангом під перехресний рушничний і гарматний вогонь з російського укріпленого табору. Зазнавши великих втрат, вони в паніці відійшли до лісу біля селища Малі Будище. Під час бою правофлангові шведські колони генералів Роса і Шліппенбаха були відрізані від своїх головних сил. За наказом Петра І їх знищила кіннота Меншикова. Біля шостої години ранку Петро І вишукував армію перед табором у дві лінії. Він розташував у центрі піхоту під командуванням генерал-фельдмаршала Бориса Шереметєва. На флангах кінноту генералів Родіона Боура і Олександра Меншикова. Біля першої лінії піхоти розгорнулась артилерія під командуванням генерала Якова Брюса. В таборі залишились дев'ять батальйонів резерву. Частину піхоти і кінноти Петро І надіслав на підквіт. Іплення до малих будищ до тих українських козаків, які залишилися йому вірними, а також до гарнізону Полтави. Шведська армія вишукувалась проти росіян також лінійним бойовим порядком. О 9-й годині ранку шведи пішли в наступ. Їх зустрів потужний вогонь російської артилерії, і вони кинулися у штикову атаку. В запеклій рукопашній сутичці їм вдалося потіснити центр першої лінії росіян. Та Петро І, який уважно спостерігав за перебігом битви, особисто очолив контратаку батальйону і відкинув шведів на вихідні позиції. Побачивши, що росіяни беруть гору, Карл наказав прив'язати його ноші до коней і вирушив до гущі бою. На якийсь час бойовий дух шведів піднісся, та одного з коней, на котрому лежав король, майже одразу вбили. Карл упав, і це викликало паніку у війську. Російська піхота потіснила противника, а кіннота оточила його фланги. Об 11-й годині ранку шведи почали відхід, який невдовзі перетворився на панічну втечу. Як написав потім сам Петро, ніпобідіме, господа шведи хрібет показали, і билі як скот гнани і біти. Шведи втратили загалом понад 9 тисяч чоловік убитими, понад 18 тисяч полоненими. 32 гармати і увесь обоз втрати російських військ склали 1345 чоловік убитими і 3290 пораненими. Після полтавської битви шведське військо швидким маршем почало відступати до Дніпра. Якби росіяни без упину його переслідували, то навряд чи хоч одному шведському солдатові, вдалося б урятуватися. Однак Петро захопився радісним бенкетом на честь значного успіху і розпочав погоню лише надвечір. На вздогін Карлу і Мазепі вирушили чотири кінних полки. Прочесавши степ, вони наздогнали втікачів на березі південного бугу. 900 шведів, які не встигли переправитись після короткої сутички, здалися у полон. Та Карл з Мазепою вже встигли перебратися на правий берег і переховувались у турецькій фортеці Очаків. В результаті полтавської битви відбувся злам у ході північної війни на користь Росії. Полтавська битва стала поворотною у європейській історії і на два наступні століття визначила долю України.